Друзі, всім вітання! Сьогодні ми працюємо на Луцькому авторинку. Традиційно супровід по ринку з нашими замовниками. Шукаємо ми Renault Megane третє покоління в бюджеті там плюс-мінус 10 тисяч доларів. Ось таку пропозицію знайшли. Детально ми вже її перевірили. В принципі, ще залишилося лише СТО, тому зараз там вже наш замовник торгується із продавцем, трошки руки йому викручує. Ну, це ринок, в принципі, тут торгуватися потрібно. Зараз покажу автомобіль, який знайшли. Це GT Line комплектація 13-го року. Автомобіль 1,5 дизель на механіці. По салону зараз я покажу. Ось, як бачите, Renault Sport з підігрівами. Ось такий в нього преміальний салон шкіряний. Так, є, звичайно, навігація, клімат, камера, парктроніки, безключовий, два ключика, 208 тисяч пробігу. Ось таке в нього оригінальне гарне кермо. Цінник його на старті 10 300, весь в оригінальній фарбі. Він приїхав з Нідерландів.